Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Я зимова фея, живу у чарівній сніжній країні. У нас трапилася біда, і я прошу вашої допомоги. Наближаються різдвяні свята, а наша святкова ялинка не сяє яскравими вогниками. Її зачарувала зла чаклунка. Тому, малята, мені дуже-дуже потрібна ваша допомога. Щоб ялиночка засяяла, ви маєте виконати завдання, за які отримаєте чарівні сніжинки. Коли ми знайдемо достатньо сніжинок, чари злої чаклунки зникнуть і ялиночка буде сяяти всіма вогниками. Ну що, малята, допоможете мені? Тоді розпочнімо. Привіт, малята! Я подружка зимової феї, Зима. І моє перше завдання буде для вас здогадатися, хто заховався за сніжинкою. Будьте уважні, і у вас усе обов'язково вийде. Ану, скажіть, чий руденький хвостик ви бачите за сніжинкою? Так, це лисичка. А тут хто заховався? Подумайте. Так, це ведмедик. Дивимося далі. Чий це смугастий хвостик виглядає і вушка м'якенькі. Та це ж котик. А ось іще одні вушка. Хто такий сидить за сніжинкою? Це зайчик. А ось за сніжинкою ми бачимо червоний гребінець. У кого такий є? Так, у півника. А хто це такий смугастий заховався? Так, це тигренятко. Чиї це такі ріжки ми бачимо? У кого такі є? Правильно, у кізоньки. А ось хвостик і копиця.
Це коник. Погляньте, дітки, хтось зелений заховався за сніжинкою. Хто це? Це маленьке жабенятко. А ось вушка бачимо. Хто це? Це песик. А тут чиї вушка, і хвостик виглядає, і лапки червоненькі. Це мишеня. Молодці, малята, дуже гарно впоралися із завданням. І ось ваша перша сніжинка. Привіт, малята! Я сніговик Олаф. Впізнали мене? Моє завдання для вас буде таким. Дивіться уважно на картинку і знайдіть для неї тінь. І за це ви отримаєте наступну сніжинку. Ану, де для цього хлопчика тінь? Молодці! А ось іще один хлопчик мчить на лижах. Будьте уважні, де його тінь? Так, правильно. А ось іще один хлопчик. Ану, відгадайте швиденько. Молодці, вірно. А ось найскладніша картинка. Знайдіть цих малюків із сніговиком. Правильно. А ось малюк ліпить сніговика. Де його тінь? Так. Ще один малюк катається. Так, правильно. Ось ми і зібрали всі картинки. У вас так само вийшло, малюки? Молодці, чудово! Ось ваша сніжинка. Вітаю вас, малята! Я Наталочка і дуже полюбляю рукавички. Моє завдання для вас буде таким. Знайдіть кожній рукавичці пару. Роздивіться уважно і покажіть пальчиком однакові рукавички. Перевіряйте, чи так у вас вийшло, як і у мене. Молодці! А ну, давайте спробуємо іще раз. З'єднайте пальчиком однакові рукавички.
Перевіряйте. Вийшло так, як у мене? Розумнички. Дякую вам, малята, що допомогли мені скласти рукавички. Ось ваша сніжинка. Вітаю вас, малята! А зараз у нас буде математика із сніговичком. Малята, давайте порахуємо моїх друзів. Один сніговичок був у блакитній шапочці і два сніговичка у червоних шапочках. А скільки разом буде сніговичків? Подумайте. Так, три. Молодці. Під ялинкою стояло сім подарунків. Три подарунка сніговичок подарував своїм друзям. Скільки подарунків залишилося під ялинкою? Молодці, чотири. Улюблені ласощі сніговичка – це морозиво. За один раз сніговичок може з'їсти спочатку три морозива, а потім ще три морозива. Скільки всього морозива може з'їсти сніговичок? Так, шість морозив. У лісі на галявині росло шість ялинок. Одну ялинку сніговичок подарував діткам. Скільки ялиночок залишилося на галявинці? Правильно, п'ять ялиночок. Наступна задача, малята. У сніговичка було чотири подарунки для хлопчиків і три подарунка для дівчаток. Скільки всього подарунків було у сніговичка? Так, всього у сніговичка було сім подарунків. На гілочці сиділо п'ять пташенят. Дві пташечки полетіли по своїм справам. А скільки пташенят залишилося на гілочці? Так, на гілочці залишилося три пташечки. У сніговичка було дві цукерочки. Чотири йому подарували його друзі. Скільки цукерок стало у сніговичка?
У сніговичка стало шість цукерок. У сніговика було чотири шишки. Дві він подарував білочці. Скільки шишок залишилося у сніговичка? Подумайте, малята, будьте уважні. Так, залишилося дві шишки.
Малята, за виконані завдання ви вже отримали три сніжинки. І за це завдання отримаєте ще одну. А скільки у вас буде разом сніжинок?
Так, тепер у вас буде чотири сніжинки. Молодці, малята! Ось ваша сніжинка. О, привіт, малята! Зараз ми з вами будемо прикрашати ялинку. Але ми її будемо прикрашати не іграшками, а геометричними фігурами. Погляньте, які ви бачите тут фігури. Пригадайте, як вони називаються. Як називається ось ця синя фігура? Так, це трикутник. А де у нас на ялинці трикутник? Так, правильно. А ось це яка геометрична фігура? Правильно, це квадрат. Куди ми повісимо на ялинці квадрат? Ось сюди. А оце яка геометрична фігура? Ця фігура називається круг. Ось сюди ми повісимо круг. А оце яка фігура? Це ромб. Повісимо на саму верхівку. Молодці, малята. І залишилась у нас фігура ось ця. Називається вона прямокутник. Подивіться уважно, де у нас залишилося пусте місце. Так, прямокутник ми повісимо ось сюди. Ось яка гарна ялиночка у нас з вами вийшла. Молодці, малята! Отримуйте свою наступну сніжинку.
Малята, ось ми і зібрали всі сніжинки для нашої ялинки. І погляньте, всі чари злої чаклунки зникли. А давайте разом скажемо: один, два, три, ялиночко, світи! Щось не запалюються вогники. А може, ви собі там тихенько сказали? Ну, голосніше. Один, два, три, ялиночко, світи! Дякую вам, малята. Тепер у моїй чарівній країні теж буде святкова ялинка. А зараз давайте разом заспіваємо веселу пісеньку про ялинку.
Ялиночка, красуня, у лісі я зростала, на свято новорічне я в садочок завітала. Ялинка, веселинка, я прийшла до вас в садок. Ви разом всі вставайте, підемо у танок. Гілочки мої зелені прикрасили малята, яскраві світять вогники, настало справжнє свято. Ялинка, веселинка, я прийшла до вас в садок. Ви разом всі вставайте, підемо у танок. Я радість вам дарую, тепло в серця несу. І вірю, всі ви знаєте, дива я принесу. Ялинка, веселинка, я прийшла до вас в садок. Ви разом всі вставайте, підемо у танок.